22 липня 1099 року, після кривавої та завзятої боротьби за визволення християнської святої землі Палестини від сарацинського іга, яке тривало понад 450 років, постало Єрусалимське королівство, яке стало вінцем першого хрестового походу. В минулому відео ми оглянули героїчний бойовий шлях до утворення цього королівства, проте тема його подальшої історії є не менш цікавою. Тож в цьому відео ми оглянемо цю важливу тему. Як вже було сказано, 22 липня 1099 року йшли жаркі спори про те, хто посяде трон новоствореного королівства. Було два головних претенденти на цей престол – граф Раймон Тулузький та герцог Нижньої Лотарингії Готфруа Булонський. Більш багатий перший претендент вирішив на показ відмовитися від престолу, щоб продемонструвати всім своє благочестя та схилити інших претендентів до цього ж, щоб його змушували посісти престол. Втім, коли дійшла черга до Готфруа, той без коливання прийняв титул, чим налаштував Раймона проти себе. Що цікаво, Готфруа відмовився називати себе королем Єрусалиму, благочестиво аргументуючи, що король на цій землі був лише один, і їм був наш Спаситель Ісус Христос. Тож натомість він прийняв титул захисника гроба Господнього. Через місяць, 12 серпня, Готфруа разом з графом Раймоном зміг розбити вдвічі більшу 20-тисячну фатимідську армію в битві при Аскалоні. Втім, скористатись перемогою і взяти саме місто Готфруа не зміг через те, що здатися гарнізон Аскалону був готовий лише графу Раймону, а Готфруа, який з ним конкурував, таке дозволити собі не міг. Втім, цією перемогою він розбив першу спробу сарацинів відбити щойно визволену святу землю і ще більше укріпив положення християн на цих землях. Щодо самого Раймона, то після битви він почав ряд міжусобних воєн проти Антіохійського князівства, при цьому користуючись допомогою Візантії. Втім, після ув'язнень у князівстві та побігів до візантійського цісаря, він здобув сили і 1104 року захопив у місцевого сарацинського управителя Тріполі, яким правив недовго і через рани, що отримав при осаді, помер 28 лютого 1105 року. В цей час папський легат Даймберт запропонував Готфруа передати Єрусалим йому як латинському патріарху з наміром створити теократичну державу під безпосереднім контролем папи. Згідно літописів, Готфруа погодився на це і в компенсацію вирішив захопити у сарацинів землі, з чим успішно справився і взяв Яффу, Хайфу та Тиберію. Втім, правити залишилось йому недовго, і вже 10 липня 1100 року через черевний тиф чи холеру перший адвокатус Санкті Сепулькрі відійшов у кращий світ.
Як ми ще казали в минулому відео, по смерті Годфруа І трон Єрусалиму посів його брат Балдуїн, який ще за часів походу зміг взяти вірменське місто Едесса. З початком правління він перехитрив папського легата і заявив права на Єрусалим. Той вирішив не йти у конфронтацію з монархом і в обмін на розширення впливу католицької церкви коронував Балдуїна. За правління Балдуїна І починається розквіт королівства. На землю прибувають європейські колоністи, зокрема для заселення зачищеного від семітів Єрусалиму. За все його правління королівство веде активну зовнішню політику. Він захищав своє королівство та союзну Едесу як від нападок мусульманських загарбників, так і нападів агресивного Танкреда Нормандського, який узурпував владу в Антіохії. Так, після нового вторгнення фатимідів на початку його правління він двічі розбиває військо єгиптян і захоплює у 1104 році Акру. В цей же час він втручувався в міжусобну боротьбу у турецькому Дамаському еміраті, проводив численні рейди за ріку Йордан, обкладав мусліків данню, васалізував сина Раймона Тулузького Бертрана та повернув йому Тріполі, завойований батьком, а потім за допомогою останнього Балдуїн захопив місто Бейрут у 1110 році. В той же час він намагався відстоювати ідею християнської єдності і захищав Едеське князівство від нападків Танкреда Нормандського, який практикував так звану реальну політику і не цурався допомоги сарацинів задля досягнення своїх політичних амбіцій. Наприкінці цього ж року за допомогою норвезького короля Сігурда І війська королівства взяли місто Сідон. Потім, після 5 років тяжкої боротьби, об'єднані війська християн перемогли атабека Мосула Маудуда у 1115 році. Втім, ще 1113 року єгиптяни знову напали на Єрусалимське королівство, але Балдуїн зміг їх розбити і вже 1115 року, хоч і невдало, але осадив Яффу. Цього ж року він почав експедицію за ріку Йордан, який захопив місто Акаба і заснував фортецю Монреаль, чиї залишки стоять до сьогодні. Втім, через стару рану, що отримав на початку свого правління 1118 року, Балдуїн помирає. Оскільки власних дітей у Балдуїна не було, за законом престол повинен був відійти його родичу, яким був його брат та граф Булонський Євстахій, який теж брав участь у хрестовому поході. Втім, Євстахій не виявив ентузіазму до пропозиції і відмовився від престолу. Тож трон запропонували двоюрідному братові Балдуїна, який був його тезкою, та якого він залишив у 1100 році правити Едесою. Для початку дещо згадаємо з його правління цим графством.
Отримав Балдуїн свій домен 2 жовтня 1100 року, де він одружився з Морфіною, дочкою вірменського князя Мелітени, нині Малатія, від якої він матиме чотирьох дочок. Вже наступного 1101 року Балдуїн починає захищатися від нападу місцевого сельджуцького еміра Сьокмена. В результаті боїв він втрачає місто Едесу, але не фортецю, яка успішно тримається під осаду загарбників. Згодом нове військо князя виганяє турків з Едеси. Втім же 1104 року починається нове вторгнення. В результаті битви при Харані князь потрапляє в турецький полон, після чого владу в Едесі перебрав на себе сусідній князь Антіохії Танкред. В полоні Балдуїн проживе 4 роки, поки його не викупить його двоюрідний брат Жослен, правитель Турбесілю. Пізніше 1109 року, за впливу латинського патріарху Антіохії, Танкред неохоче повертає Балдуїну Едесу. Втім же цього року вони проводять невдалу для Балдуїна битву при Турбесілі, після чого обидва примирюються. Наступні роки до 1118-го князь провів у священних війнах з сарацинами, поступово розширюючи свій домен. 2 квітня 1118 року в Єрусалимі помирає Балдуїн І, після чого за сприяння латинського патріарху Єрусалиму трон посідає наш Балдуїн, який залишив князівство по від'їзду вже згаданому родичу Жослену. Майже відразу правління починається з воєнних кампаній. Вторгнення з Єгипту, яке в останній момент відмінили, нові оборонні кампанії проти Атабегу Дамаску та перебрання на себе регентської влади в Антіохії після смерті регента Рожера в битві при Сармаді. 1120 року Балдуїна було короновано, а також було проведено всезагальний збір духовенства і васалів у Наблусі, на якому було встановлено перші закони королівства, як от церковна десятина, кара за сексуальні злочини, як от розпуста чи содомія, чи заборона мати відносини між християнами та мусульманами та інші базові закони. Зокрема, варто відмітити, що він давав покровительство військовим орденам, як от госпітальєри, які з 1118 року запропонували йому свої послуги, після чого вірно служили королівству, чи тамплієри, на яких було де-факто засновано за часів правління Балдуїна, який 1119 року дав їм в якості штабу завойовану мечеть Аль-Акса. 1122 року Бей Белек захоплює в полон Жослена, після чого наступного року Балдуїн йде в похід на Харпут, щоб визволити родича, але сам попадає в полон. Після цього васали королівства, яким Балдуїн не подобався, спробували дати трон графу Фландрії Карлу, але той, на щастя, відмовився від цього. Вже 1124 року Балдуїна викупають з полону, після чого він продовжує священну війну за своє королівство, ведучи свої війська до перемог, як от в битві при Азазі у 1125 році. З цікавого також можна згадати те, що 1124 року було підписано торговий договір королівства з Венеціанською республікою, яка цього ж року своєю блокадою з моря допомогла королівству захопити місто Тір. Водночас Балдуїн думав і про спадок королівства, а тому одружив свою старшу доньку Мелісенду на графу Анжуйському, Фульку, оскільки синів у Балдуїна не було.
1126 року Балдуїн віддає законному принцу Антіохії Боємунду владу в князівстві і одружує його на своїй дочці Алісі. Втім, після смерті в бою Боймунда 1130 року Балдуїн знову пішов перебирати на себе владу в князівстві, але його ж дочка його зрадила і послала послів до турецького еміру по допомогу. Втім, знайшлися браві мужі, які не хотіли такого і відкрили ворота Балдуїну. Той хоч і простив дочку, але заборонив їй бути в Антіохії, доки її дочка Констанція від шлюбу з Боймундом не виросте. Після повернення з князівства у 1131 році Балдуїн II тяжко захворів, і 21 серпня 1131 року він відійшов у вічність. Його тіло похоронили у храмі гробу Господнього. Після його смерті владу на себе перебрала подружжя Мелісенди і Фулька. Втім, останній швидко перебрав на себе всю владу і проводив менш активну і сильну політику. Втім, після чергової спроби Аліси у 1135 році зайняти владу в Антіохії, він переміг її та її союзників і повернув свою владу в Антіохії. На цьому моменті кінця влади першої династії Єрусалимського королівства ми зупинимо огляд його історії, оскільки це дуже масштабна, хоч неймовірно цікава тема, огляд якої потім ще буде продовжено. Натомість наостанок ми можемо оглянути дещо з внутрішніх особливостей королівства. По-перше, варто відзначити, що, не дивлячись на своє положення на сході, вони безперервно асоціювали себе з Заходом і називали себе франками, хоч і мали незначний східний вплив. По-друге, не дивлячись на те, що інколи хрестоносці вступали у шлюбні відносини з місцевим християнським населенням з греків, вірмен та сирійців, суспільство загалом трималося на засадах сегрегації, при якому латинські хрестоносці займали провідний клас, а місцеве як муслімське, так і християнське населення – стан підкорених. Зокрема, як приклад сегрегації можна навести те, що хоч в багатьох містах місцеве населення й займало більшість, та місто Єрусалим завжди було чисто європейським і християнським. Тож, як бачимо, європейський колоніалізм має довшу традицію, ніж здається. По-третє, Єрусалимське королівство було країною, яка поступово дало економічний зв'язок Європи й Азії, зокрема через нього Європа почала отримувати апельсини, цукор та індійські пряності. Щодо освіти, то з одного боку стан постійної війни не давав розвиток країні філософії та теології. Втім, з іншого, при храмі гробу Господнього функціонувала школа для дітей з дворянства, в Єрусалимі існувала велика бібліотека, що мала численні труди не тільки античності і середньовіччя, але й арабських митців та мислителів. Наостанок наведемо цитату андалузького мандрівника та географа, що описував підвладне муслімське населення на землях королівства.
З цитати ми бачимо, що, на думку середньовічного арабського географа, мусульманське населення Палестини жило краще під європейськими завойовниками, ніж під своїми братями по вірі, на землях яких вони могли на багато що скаржитися. Тож котре ми бачимо приклад продуктивності постійної присутності європейців на землях поза Європою, де вони завжди будують цивілізацію.